Лише минулого тижня у закладах освіти громади пролунав останній дзвоник, а вже сьогодні учні з задоволенням переступили пороги пришкільних таборів. Так, у закладі загальної середньої освіти номер сім відбулась урочиста лінійка, присвячена відкриттю пришкільного табору «Ромашка», в якому у чотирьох загонах під назвами «Батерфляй», «Обана», «Живчик» та «Сонечко» відпочиває сто десять дітей. Захід розпочався виконанням усіма присутніми державного гімну України. Кожен загін до урочистої лінійки підготував свій девіз та речівку. Директор табору Таїсія Савчук привітала дітей, побажала їм гарного настрою, здоров'я та цікавого відпочинку.
Ви неймовірні, ви талановиті, ви наша надія. Я вас вітаю з відкриттям нашої табірної зміни. Бажаю вам всього найкращого. Іду до вас, щоб разом з вами займатись добрими ділами. А дітям наказую розважатись, веселитись, грати і відпочивати. Забороняю плакати, сумувати, битись.
Після урочистої лінійки відбувся святковий концерт, на якому були представлені художні номери, які підготували загони. На святі відкриття панував гарний піднесений настрій.
У нас відкрився табір «Ромашка». Ми його всі дуже полюбляємо, нам подобається тут. Ми ходимо на виставки, на якісь прогулянки, ходимо в парки, гуляємо, граємо в інтерактивні ігри, розвиваємося. Скажімо так, відпочиваємо на наших літніх канікулах. Нам це дуже подобається. Тут завжди така, завжди такі емоції позитивні, все нам дуже подобається. І дякуємо, що для нас відкрили такий табір.
Табір – це чудова нагода для нових друзів, нових знайомств. Я вважаю, що табір – це дійсно та атмосфера, в якій можна знайти нових друзів, можна весело і класно провести свій літній час, а не просто лежачи на дивані. І взагалі в нашій школі табір найкращий.
Емоції дуже гарні. Я дуже радий, що відкрився такий гарний табір. Ми будемо ходити. Мені подобається проводити час на відкритому повітрі.
На дітей чекають чотирнадцять днів насиченої оздоровчої програми. Тож веселих вам канікул і гарного відпочинку. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.